Найсильніший пожежний рятувальник. Всеукраїнські змагання відбулися в Івано-Франківську. На Прикарпаття прибули два десятки команд із різних областей України. Дистанція, яку долали учасники, була надскладною. Це подолання чотириповерхової вежі, підтягування рукавних скаток по 19 кілограмів кожна. Також рятувальники ДСНС прокладали рукавну лінію та евакуйовували умовного постраждалого – манекена вагою 80 кілограмів.
Очікуємо фініш. Теж буде, мабуть, фотофініш. І
Загальнокомандну перемогу вибороли львівські рятувальники. Команда «Галицькі леви» здобула головний приз – Кубок Івано-Франківська 2023. І дуже розраховує, що наступні змагання відбудуться у їхньому рідному місті.
Люди всі, які нас дивилися, нас підтримували, знаєте, рятувальники завжди на поготові, вони завжди готові до виконання всіх бойових завдань, які на них покладені. Бо рятувальники – це є сила. Хто ми? Хто ми? Хто ми є?
Видовищними завжди є змагання жінок-рятувальниць. На цей раз абсолютною переможницею стала представниця команди «Київські Янголи» Головного управління ДСНС України у Києві Оксана Чехместренко.
Обов'язки виїхати на виклик, якщо він є, підняти тіло або врятувати. І документальна робота, вона нікуди не тікає. Шкода, будь ласка, покращіть, якось це зменшіть, бо треба працювати фізично, а не тільки бумажну роботу робити.
На змаганнях в Івано-Франківську начальниця водолазно-рятувального відділення ДСНС Оксана Чехместренко навіть покращила свій попередній результат. Напередодні вона представляла українську команду в США. Зізнається, за океаном пожежники мають більше можливостей вдосконалювати свої професійні навички.
Там дівчата сильніші, набагато сильніші, вони дуже багато часу приділяють цьому спорту. І у них, наприклад, вони на роботі, але вони мають право спокійно тренуватись, поки немає виклику, в них є зал, все обладнання, яке потребує для цього спорту. І у них немає такого, що типу, ти йдеш тренуватися, і тебе хтось кличе на роботу, іди там папери, якісь документи зроби, бо в нас навпаки, так, у нас спочатку робота.
Змагання пожежників-рятувальників зазвичай базуються на професійних особливостях учасників, кажуть організатори. Їх проводять з метою підвищення рівня спеціальної та фізичної підготовки рятувальників, здатності витримувати високі фізичні та психологічні навантаження. Оксана Семко, Геннадій Томнюк. Новини на "Вежі".